І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про очерет для вуликів, для матів, хто для чого використовує очерет, коли його збирати, коли найкраще збирати, який саме очерет найкращий. Так що давайте перейдемо поближче до очерету. Заді моєї спини оце є все очерет, який я, в принципі, косив пару років тому, бо я останні роки косив на іншому місці, але так як я біля дому знаходжуся, це поближче до мене очерет знаходиться, і я можу про нього розказати і показати, що там робиться. Так що ж, давайте підійдемо поближче, і я вам розкажу, що там да як. І так, друзі, за моєю спиною знаходиться очерет, який вже гарний і придатний для викосу і для формування вуликів, матів. Але нам зараз не дозволяє погода, звичайно, його викосити, так як у нас немає толкових морозів, кругом вода, і зайти його викосити практично нереально. Так, коли саме найкраще збирати очерет? Осінню, зимою чи ранньою весною? Найкраще збирати очерет, сугубо з моєї думки, є, звичайно, після Нового року. Так як після Нового року ось такий лист самого очерету, він є, опадає. Тобто він вже зараз знаходиться, наприклад, зараз цей очерет практично весь чистий. І цей очерет просто класно збирати, він у нас буде менше сміття від нього, ми його почистимо і можемо одразу вже щось формувати. Бо якщо його збирати до Нового року, ось такого листу, практично весь очерет буде ось такий. Тобто ви розумієте, його потрібно буде вичищати щотками і так далі. Це більше геморою, більше роботи і так далі. Але в нас цього року, в принципі, не було морозів, щоб можна було зібрати як і до Нового року, так і після Нового року. Цей рік у нас теплий. Але нічого, все одно будемо робити вулики з очерету. У мене є трішки заготовленого очерету. Я так думаю, що десь на вуликів з 10 вистачить, хоча і цього року я планував більше 20 зробити, але, можливо, ще морози будуть, можливо, ще десь накосимо, можливо, ще щось доробимо. Так, який очерет по товщині підходить ідеально для вуликів? Давайте перейдемо поближче, я вам покажу. І так, друзі, який очерет підходить для вуликів? Я от рахую, що ось такий очерет є найкращий. Це є очерет близько 5 мм, 5-8 мм, 10 це вже, в принципі, можна, але забагато. Ось такий очерет, я рахую, що поганий є для вуликів. В принципі, він нічим є хуже цього очерету, просто з цим більше треба гратися. Його буде потрібно більше очерету. Плюс, коли ви будете боковими планками стягувати, цей очерет ламається. І потім він торчить з всіх сторін, його все одно ви потім будете витягувати і втрачаєте плотність стінки. Тому найкращий очерет десь плюс-мінус ось такий, можливо, трішки грубіший. Для матів я рахую, що будь-який очерет підійде. Ну, звичайно, чим більший, тим швидше будуть мати плестися і тим легше буде його виготовлення. Ось такими качалками, я знаю, що ось такими віничками формірують вінички для змітання бджіл. Є також мінус, знаю, таких мітел. Вони залишають трішечки пуху. Ну, не завжди, але є таке. Так що, якось так. Також хотів сказати, чому я ось тут не кошу останні роки, хоча мені тут біля дому взагалі тут знаходиться, навіть кілометра немає. Не кошу через те, що тут, ось навіть якщо літо, то можна замітити, да, вже вода стоїть.
Тут багато осоки. Ось така, це називається у нас осока, не знаю, як у вас називається. Це ось така осока, яка, в принципі, лежить на льоду зверху, ніколи не примерзає. Тут завжди я проломлювався пару раз. Ну, таке небезпечне місце. І до всього незручно косити, так як ви більше половину косите цієї осоки. Потім так само, хоч і листя це все опадало, ви збираєте в тюки, потім приходиться низ оце чистити від цієї осоки. Тому це є дуже сильно геморойно, проблематично, щоб накосити там на один вулик, вам прийдеться дуже довго з цим гратися, практично півдня. Тому, да, як бачите, він також рідковатий, хоч вроді би густий так виглядає, але він є також рідковатий і не самий найкращий. Так що я вибираю інше місце, де очерет є погрубший. Якщо я зараз прийду, можливо, знайду, який очерет є грубший і де є чистіший, я вам покажу, де і що і як він виглядає. Так що ж, ходімо, покажу. Зайшов я трішечки в яр, тут у нас приморозку, певно, не було, і ось я можу вам показати, який очерет до морозів, до Нового року, як я про це говорив. Тобто, да, на ньому дуже багато листя. Ось, дивіться, скільки листя. Ну, щоб ви розуміли. І це все, коли ви будете зрізати, збивати в тюки, і вам це треба вичищати. Так як ви привезете додому, дуже багато сміття, і вам прийдеться то сміття також потім дівати, ну і гратися з кожною очеретинкою, його очищати. Тому це я рахую дуже і дуже проблематично, тому найкраще збирати, коли є вже морози. Так як у нас цього року, я кажу, що морозів немає, і ось такий результат, навіть в якихось ярах зберігається очерет саме ось такий. Так, ну якось так. І також тут, бачите, осоки тьма тьмуща. І вода стоїть. Такі у нас морози. Ось тут знаходиться самий найкращий очерет, в принципі, який є тут. Да, він, як бачите, є грубенький, рідкий такий, ну, навіть, можливо, місцями густий, але з чистою поверхністю. Да, у нас тут повноцінно все, нічого не замерзло. Да, тут є саме найкраще його косити. Чим косити, кстати? Давайте поговоримо про те, що косити. Косити можна очерет як і звичайною косою ручною, так і мотокосою, лише на три зірки, да? Тобто на три ножа. Цей ніж найкраще, який ріже, якщо не густий очерет. Якщо густий очерет, звичайно, брати лучше та й 40 зубів, скільки там, більше 40 зубів йде. От тим також найкраще косити. Бо якщо густий, він запутується в осоці, якщо тим більше тут осока, то вже провірено. Але найкращий спосіб косити в мене є на каналі відео, який я зробив ніж. Він, в принципі, такий, як лопата, яка сніг відгортати, така широка, здорова лопата, яку впирається, і, в принципі, без нагрузки накошується очерет дуже і дуже швидко. Також буде в описі відео, якщо вам то цікаво, переходьте та дивіться. Да. Ну, на цьому відео, я думаю, що можна буде закінчувати.
Так що так, друзі. Ну, ось такий очерет біля мене росте, який я косив пару років тому для вуликів. Зараз я кошу трішки далі. Звичайно, якщо я там буду, також запишу відео, покажу, що там і як. Але це буде, напевно, коли вже будуть морози, якщо вони ще будуть. Якщо не будуть, будемо якось пробувати трішки з берега надкошувати. Якщо нам будуть ще потрібні вулики, побачимо. Зробимо вуликів. Я там думаю, що в мене на порізки є десь близько 10 вуликів. Можна зробити корпусів, точніше, на 300 рамку. Можливо, десь так само на 145 рамку, але побачимо. Можливо, просто одні 300 зробимо, то, можливо, трішки більше 10 вийде. Да. Так що якось так. В принципі, розказав, коли збирати очерет, ну, коли чим косити, який очерет найкращий. Я думаю, що я, можливо, комусь цією інформацією допоміг. Можливо, ви знаєте трішки більше, ніж я, краще, ніж я, чимось робили, можливо, пробували косити, пробували якийсь очерет інший. Пишіть, мені все було цікаво почитати. На цьому буду прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!